Слухайте це відео до кінця, Господь захистить вас, ваших дітей і домівки від усякої небезпеки і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло істини, що просвічує кожного, хто приходить у цей світ, почуй молитву мою недостойного раба Твого, Ти, що зійшов із небес, щоб спасти нас від рабства гріха, прийми моє покаяння, як прийняв ти сльози блудниці, дай мені силу повернутися до Тебе всім серцем. Господи, Ти є джерело милості і благодаті, Ти є той, хто кличе грішників до покаяння. Прийми мене оскверненого гріхами, але спраглого Твоєї любові. Очисти мене від усякої скверни душевної і тілесної, віднови у мені образи подобу Твою, затьмарену пристрастями, даруй мені серце чисте, що прагне виконувати Твою святу волю, і розум просвітлений, що пізнає Тебе, єдиного істинного Бога. Ісусе, Ти прийшов до нас у покорі, народившись від пречистої Діви. Навчи мене смирення, щоб я з любов'ю і покорою ніс хрест свого життя. Ти, що терпів наклепи страждання і хресну смерть, заради нашого спасіння укріпи мене у терпінні, і дай мені силу прощати кривди, як Ти на хресті простив своїх мучителів. Ти, що воскрес із мертвих і подарував життя вічне всім віруючим у Тебе, воскреси душу мою, умертвену гріхами, щоб я міг співати Тобі славу у вічному житті. Господи, дай мені ревність у молитві, щоб моя душа безперестану прагнула Тебе. Очисти уста мої від лукавства, помисли від нечистоти й серце від лицемірства. Наповни мене Твоїм Духом Святим, щоб у всьому моєму житті я прагнув тільки до Тебе, до Твого царства і правди Твоєї. Навчи мене бачити Твою святу волю всьому, що трапляється зі мною, і з вдячністю приймати радість і скорботу, бо все, що Ти посилаєш, є для спасіння душі моєї. Господи Ісусе, Ти є захист тих, хто в небезпеці, і твердиня для слабких. Укрий мене під покровом Твоїм від усіх спокус і напастей. Пишіть імена та прохання в коментарях. Захисти мене від ворожих підступів, як добрий пастир захищає своїх овець. Дай мені силу стояти у вірі навіть у часи скорботи і переслідувань. Ісусе Спасителю, дай мені мудрість не шукати марних земних благ, але прагнути Твого царства. Наповни душу мою радістю про Тебе, щоб ніщо земне не могло затьмарити світло Твоєї благодаті. Зміцни мої руки для добрих справ, відкрий моє серце для любові до ближніх. Дай мені смирення служити тим, хто потребує допомоги. Укріпи мене у спокусах і випробуваннях, щоб я з радістю приймав усе, що Ти посилаєш, бо Твоя воля є істинною і спасительною. Господи Ісусе, Ти є світло світу і дорога правди. Веди мене стежками заповідей Твоїх, щоб я не зійшов на шлях погибелі. Даруй мені благодать покаяння, щоб я завжди залишався у Твоїй благодаті. Спаси мене від гордості, гніву, заздрощів і всіх інших гріховних помислів. Учи мене тихості смирення, щоб у всьому житті моєму я славив ім'я Твоє святе.
Ісусе, лікарю душі тіл, зціли мене від хвороб духовних і тілесних, збережи мене від безвір'я і сумнівів, від зневіри і відчаю, дай мені сили нести тягарі ближніх і бути свідком Твоєї любові у світі, прийми всі скорботи і страждання, які я несу як жертву для Тебе, і дай мені смирення, щоб у всьому дякувати Тобі. Господи Ісусе, у час моєї кончини будь поруч зі мною, щоб не страшився я переходу у вічність, даруй мені спокійне упокоєння і дозволь увійти до Твого царства, де разом із ангелами святими зможу безперестанно славити Тебе. Сподоби мене бути праворуч Тебе у день Твого суду і почути Твої благословенні слова. Прийдіть, благословені Отця мого, і успадкуйте царство, приготоване для вас від сотворення світу. Господи, Ти наш Спаситель і наша надія, прийми моє слабке моління і змилосердься наді мною, збережи мене у своїй благодаті всі дні мого життя, щоб я завжди був Твоїм і славив Тебе разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Ти, що зійшов із небес для нашого спасіння, почуй молитву мою. Пишіть імена та прохання в коментарях. Бо Ти є твердиня моя і спасіння моє, Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, і до Тебе звертається душа моя в надії на Твою милість. Як говорить псалмоспівець, до Тебе взиваю, Господи, твердиня моя, не мовчи до мене, щоб я не став подібний до тих, хто сходить у погибель, таки я, раб твій, смиренно прошу, будь моїм захистом у годину скорботи і наставником у життєвих випробуваннях. Господи Ісусе, пастирю добрий, Ти, що залишив 99 овець і знайшов загублену, зглянься на мене грішного і недостойного, як написано, Господь то сила моя і щит мій, на нього уповає серце моє, і Він допоміг мені, і радується серце моє, і я його хвалю своїми піснями. Так і я в піснях і молитвах величаю Тебе, бо Ти моя радість і втіха, укріпи мене у вірі, щоб я не хитався у випробуваннях і завжди пам'ятав про Твоє всесильне заступництво. Навчи мене, Господи, ходити стежками Твоїми, бо вузька дорога, що веде до спасіння, і лише Ти, як світильник, освітлюєш її, як говорить пророк, зроби мене розумним на дорозі заповітів Твоїх, і я буду роздумувати над чудами Твоїми, так і я благаю, просвіти мій розум, щоб я пізнав Твою святу волю і вірно йшов за Тобою, відкидаючи всяке зло і спокуси. Господи, Ти що задля нас зволив прийняти плоть і постраждати на хресті, змилуйся наді мною, бо немічна душа моя, серце моє обтяжене гріхами, як говорить Давид, серце моє хвилюється в мені, і страхи смертельні охопили мене. Але я вірю і знаю, що ти заступник і утішитель мій, даруй мені твій мир, який перевищує розуміння, і зміцни мене, щоб я, уповаючи на тебе, не впав у розпачі сумнів.
Владико всесильний, Ти, що тримаєш весь світ у своїх руках, даруй мені віру, міцну, як гора Сіон, що не похитнеться. Господь то сила моя, щит мій, на нього уповає серце моє. Зміцни мене, щоб я з терпінням і смиренням ніс свій хрест, як Ти заповів, і не зійшов зі шляху правди. Господи Ісусе, Ти є світло світу, освяти моє життя, щоб я ходив у сяйві Твого божественного лиця, дай мені радість спасіння Твого і духа владичного підтримай у мені, бо Ти наше спасіння, і лише в Тобі знайдемо спокій і відраду. Прийми, Владико, мою покірну молитву, і нехай вона буде угодною Тобі. О всеблагий Спасителю, Ти, що помер і воскрес заради нашого спасіння, даруй мені благодать, щоб я жив у мирі з Тобою, виконував Твої заповіді і прославляв Твоє святе ім'я по віки віків, бо Тобі належить слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю, джерело життя і благодаті, творче неба і землі, Ти, хто пекло переміг і смертю смерть подолав, почуй мене недостойного раба Твого, що стою перед Тобою в покаянні і смиренні. Напишіть імена та прохання в коментарях. Відкинь провини мої і зглянься на неміч душі моєї, просвіти розум мій, щоб я міг бачити істину Твою, зціли серце моє, обтяжене гріхами. Ісусе Христе, Боже живий і Вседержителю, на Тебе уповаю, Ти, що приходиш до нас у тиші серця, звільни мене від кайданів, зневіри й сумніву, наповни моє серце радістю Твоєї присутності, щоб я, як Петро, зміг вигукнути: Ти єси Христос, Син Бога живого, прийми молитву мою, колись прийняв ти вдовицю, що принесла дві лепти, і зглянься на душу мою, спраглу Тебе. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний і Спасителю наш, Ти, що розбив кайдани гріха і дарував нам життя вічне, прийми це хваління від рабів Твоїх, що славлять ім'я Твоє святе, укріпи нас у вірі любові до Тебе, щоб ми з радістю взивали. Ісусе, Сину Божий, милосердний, премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Ангели на небесах оспівають славу Твою, Господи, і ми недостойні приєднуємо свої голоси до їхнього хваління, просвіти розум наш, очисти серце і зміцни волю, щоб ми могли гідно величати Тебе. Ісусе, Слово предвічне, що у плоті явилося, Ісусе, світло істини, що розганяє темряву гріха, Ісусе, радосте ангелів і визволителю людей, Ісусе, спаси нас, що дарував нам прощення і мир, Ісусе, подателю життя зціли наші душі тіла, Ісусе, премудрости Боже, навчи нас виконувати волю Твою, Ісусе, Царю слави, веди нас до Царства Твого Небесного, Ісусе, тихосте безмежна, втоми бурю в серцях наших, Ісусе, любове безмежна, зігрій наші душі, Ісусе, Сину Божий, милосердний і премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Побачивши, як Ти, Господи, воскресив юнака вдови, ми прославляємо милосердя Твоє, що обіймає кожну душу, воскреси наші душі змертвілі через гріх і зміцни нас у вірі, щоб ми з любов'ю взивали Алілуя. Своєю любов'ю Ти, Господи, привів нас до пізнання Отця Небесного, навчив нас покори і довіри Тобі. Просвіти наші серця, щоб ми щирою вірою славили Тебе. Ісусе Боже, предвічний, що відкрив себе у часі, Ісусе, милости незбагненна, яка нас охоплює, Ісусе, пастирю добрий, що ведеш нас до спасіння, Ісусе, джерело благодаті, насити наші душі, Ісусе, вчителю істини, відкрий нам шлях правди, Ісусе, надії грішників, не дозволь нам загинути, Ісусе, царю кроткий, дай нам навчитися смирення, Ісусе, переможцю пекла, визволи нас із темряви гріха, Ісусе, світло невгасиме, просвіти наші душі, Ісусе, Сину Божий, милосердний і премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Ти, що послав Духа Святого, щоб укріпити апостолів у служінні, даруй і нам слабким силу виконувати заповіді Твої, укріпи нас у боротьбі зі спокусами, щоб ми у вірі й надії співали Тобі. Алілуя. Митарів і грішників Ти приймав з любов'ю, Господи, і дарував їм нове життя. Зглянься і на нас, недостойних, і даруй нам благодать покаяння, щоб ми з вдячністю славили Тебе. Ісусе, милости безмежна, не відкинь за гріхи наші, Ісусе, благодаттю сповнений, віднови наші душі, Ісусе, визволителю пригноблених, звільни нас від кайданів пристрастей. Ісусе, заступнику тих, хто кається, прийми нашу молитву. Ісусе, сила слабких, укріпи нас у вірі, Ісусе, любові незгасима, зціли наші розбиті серця, Ісусе, подателю миру, втихомир бурю в душах наших. Ісусе, вчителю життя, навчи нас іти за Тобою. Ісусе, охоронителю вірних, захисти нас від усякого зла, Ісусе, Сину Божий, милосердний і премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Господи, Ти простягнув руку до потопаючого Петра, коли він взивав до Тебе, простягни і до нас свою руку, щоб ми, спасені Твоєю благодаттю, співали Тобі з вірою і вдячністю. Алілуя! Ти, що своєю любов'ю перемагаєш усі страхи і муки душі, Господи, стань для мене живим покровом і пристановищем у всі часи випробувань. Дай мені силу стояти в добрій боротьбі, щоб я без перестанку прославляв Тебе. Ісусе, скарб невичерпний, насити душу мою. Ісусе, благодаттю сповнений, дай мені силу для перемоги над пристрастями. Ісусе, любові безмежна, наповни серце моє милістю. Ісусе, провіднику в житті, веди мене до свого царства. Ісусе, милости велика, прости провини мої. Ісусе, охоронцю слабких, захисти мене від ворогів. Ісусе, радости безмежна, зроби мене учасником Твоєї вічної слави.
Ісусе, світло незгасне, осяй мій життєвий шлях. Ісусе, премудросте вічна, наставляй мене на шлях правди. Ісусе, Сину Божий, милосердний, премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Як у давнину Ти викупив нас божественною кров'ю свою, Господи, визволи нас і тепер від кайданів гріха, зневіри та пристрастей, дай нам силу залишатися вірними Тобі і підносити до Тебе спів хвали. Алілуя! Побачивши, як Ти, Господи, прийшов серед людей, творячи милість і зцілення, ми розуміємо, що Твоя любов перевершує всяке розуміння, зі смиренням і вдячністю славимо Тебе. Ісусе, Царю кроткий, навчи нас покори серця, Ісусе, світло світу, просвіти нашу темряву. Ісусе, хлібе небесний, насити голодні душі наші. Ісусе, джерело життя, напої спраглі серця наші. Ісусе, одежа слави, зодягни нас у чистоту благодаті. Ісусе, пастирю добрий, веди нас до вічних пасовищ. Ісусе, милосердний Спасителю, зміцни нас у покаянні. Ісусе, мудросте безкінечно, настав нас на шлях істини. Ісусе, переможцю пекла, спаси нас від вічної загибелі. Ісусе, Сину Божий, милосердний, премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Твоє світло, Господи, засяяло для всього світу, коли Ти, ставши людиною, переміг пекло і гріх. Даруй нам грішним світло Твого воскресіння, щоб ми з вдячністю визволені співали Тобі, Алілуя. Твоє воскресіння, Господи, стало джерелом радості для всього творіння. Дай нам силу вірно нести свій хрест, щоб разом із Тобою стати співучасниками слави Твоєї. Ісусе, переможцю смерті, воскреси нас до нового життя. Ісусе, подателю миру, даруй нам спокій душевний. Ісусе, охоронцю вірних, захисти нас від усіляких напастей. Ісусе, царю слави, утверди нас у вірі й надії. Ісусе, радости святих, наповни наші серця Твоєю благодаттю. Ісусе, провіднику на шляху спасіння, не дозволь нам загубитися. Ісусе, заступнику перед Отцем, змилосердься над нами. Ісусе, Агнче Боже, очисти нас від усякої скверни. Ісусе, світло вічне, просвіти нас Твоєю правдою. Ісусе, Сину Божий, милосердний і премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Бажаючи спасти людство, Ти, Господи, зійшов на землю, ставши людиною, і віддав себе в жертву за наші гріхи. Дай нам розуміння Твоєї великої любові, щоб ми з радістю, приймаючи Твої дари, взивали до Тебе. Алілуя! Дивний і незбагнений є Твій промисел, Господи, Ти не залишив нас у темряві гріха, але відкрив шлях спасіння через Твоє воскресіння. З вдячністю, любов'ю прославляємо Тебе. Ісусе, премудросте Боже, навчи нас пізнавати Твою волю. Ісусе, світло незгасне, просвіти наші душі. Ісусе, дорого правди, веди нас до Отця. Ісусе, радости вічна, наповни наші серця миром. Ісусе, лікарю душі тіл, зціли наші немочі. Ісусе, надія зневірених, зміцни нас у час скорботи. Ісусе, щити наш, охорони нас від спокуси. Ісусе, премилосердний, даруй нам покаяння.
Ісусе, життя наше, веди нас до Царства Твого, Ісусе, Сину Божий, милосердний, премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Господи, Ти, будучи всюди присутнім у своєму божественному смиренні, оселився серед людей, щоб спасти нас. Даруй нам смирення і довіру до Тебе, щоб ми, залишаючи гріховні пристрасті, співали Тобі. Алілуя! Втілившись Ти, Господи, показав нам велич Твоєї любові, вчини наші серця достойними Тебе, щоб ми завжди залишалися з Тобою. Ісусе, джерело життя, дай нам пити з Твоєї благодаті. Ісусе, небесний пастирю, збережи нас від погибелі. Ісусе, милости безмірна, прийми наші молитви. Ісусе, радости вірних, наповни наші душі Твоїм миром. Ісусе, хліба вічного життя, укріпи нас у боротьбі зі спокусами. Ісусе, провіднику випробуваннях, не залиш нас у скорботах. Ісусе, силою своєю зміцни нашу віру. Ісусе, притулку для стражденних, втихомир наші болі. Ісусе, Спасителю наш, приведи нас до радості Твого Царства. Ісусе, Сину Божий, милосердний і премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Усі ангели на небесах безперестану прославляють ім'я Твоє святе Ісусе, виголошуючи: Свят, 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 Господь Саваоф, даруй і нам, недостойним, долучитися до цієї небесної пісні, щоб ми з вдячністю взивали Алілуя. Ти, Господи, слава ангелів і надію людей, що з любов'ю і вірою шукають Тебе, прийми наше моління, сповнене смирення, і збережи нас на шляху спасіння. Ісусе, Царю слави, прославлений ангелами і святими, Ісусе, Спасителю світу, визволи нас від спокуси, Ісусе, любові безмежна, наповни наші серця теплом Твоїм, Ісусе, утіху для скорботних, даруй нам мир і радість, Ісусе, джерело вічного життя, даруй нам спільність з Тобою, Ісусе, премудрости безкрайня, настав нас у кожній добрій справі, Ісусе, світло правди, просвіти наші розуми, Ісусе, захисти в час небезпеки, зміцни нас у боротьбі зі злом. Ісусе, переможцю пекла, веди нас у царство Твоє, Ісусе, Сину Божий, милосердний і премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Ти, що прийняв нашу природу, щоб спасти нас від вади, гріха і смерті, Господи, даруй нам силу наслідувати Тебе у всьому, наповни наші серця любов'ю до Тебе, що ми, зрікаючись усього земного, співали Тобі Алілуя. Ти, Господи, дарував нам приклад досконалого смирення і послуху Отцю Небесному. Навчи нас смирення, щоб ми з вдячністю приймали все, що Ти посилаєш. Ісусе, скарби небесний, не дозволь нам прив'язатися до земного. Ісусе, світло вічне, відкрий нам шлях до Твого царства. Ісусе, лікарю душі тіл, зціли наші немощі, Ісусе, наставнику вірних, навчи нас уповати на Тебе, Ісусе, дорогу правди, веди нас до спасіння, Ісусе, радости тих, хто плаче, даруй нам утіху у скорботах, Ісусе, пастирю добрий, не залиш нас у зневірі, Ісусе, благодаттю сповнений, зміцни нас у любові до Тебе, Ісусе, оборона наша, захисти нас від усіх ворогів.
Ісусе, Сину Божий, милосердний і премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Господи, Ти відкрив нам двері покаяння і завжди приймаєш грішників, що звертаються до Тебе зі смиренням. Даруй і нам благодать покаяння, щоб ми зі сльозами просили Тебе про прощення і співали Алілуя. Павло, гонитель твій, почувши твій голос, навернувся до істини і став апостолом благодаті. Так і нас, Господи, наверни до себе, щоб ми з любов'ю та смиренням взивали, Ісусе, Царю милосердний, прости провини наші, Ісусе, надія зневірених, укріпи нашу віру, Ісусе, друже вірний, будь поруч із нами у всі дні життя нашого. Ісусе, радости вічна, наповни наші серця миром. Ісусе, лікарю душевний, очисти наші помисли. Ісусе, утішителю у скорботах, зніми тягар із наших сердець. Ісусе, Спасителю наш, звільни нас від кайданів гріха. Ісусе, світло до затьмарених, освіти наші розуми. Ісусе, премилосердний, прийми нас у свої обійми. Ісусе, Сину Божий, милосердний і премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Благодать Твоя, Господи, оновлює все творіння і дарує життя вічне тим, хто з вірою до Тебе приходить. Зміцни нас у любові до Тебе і не відкинь нас у нашій немочі, але прийми наше смирене хваління. Алілуя. О Ісусе, Ти є світло в темряві, надія для тих, хто шукає Тебе, любов для всіх, хто Тебе пізнав. Прийми це мале моління, що з вірою підносимо до Тебе, і даруй нам сили йти за Тобою. Ісусе, Вчителю благий, навчи нас любити Тебе понад усе. Ісусе, мудросте предвічна, відкрий наші серця до Твоєї істини. Ісусе, джерело життя, наповни наші душі благодаттю. Ісусе, милосте велика, прости всі гріхи наші. Ісусе, радосте спасених, приведи нас до Твого царства. Ісусе, захисти від усякого зла, збережи нас у своїй благодаті. Ісусе, світло незгасиме, освяти наші помисли. Ісусе, скарби вічний, укріпи нашу любов до Тебе. Ісусе, спокою душ наших, наповни нас миром своїм. Ісусе, Сину Божий, милосердний і премилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. О найдорожчий і премилосердний Господи Ісусе Христе, прийми це моління від нас недостойних і очисти нас від усякої скверни, збережи нас у любові до Тебе, даруй нам радість Твого царства і сподоби нас співати Тобі алілуя, алілуя, алілуя. О найдорожчий і премилосердний Господи Ісусе Христе, прийми це моління від нас, недостойних, і очисти нас від усякої скверни, збережи нас у любові до Тебе, даруй нам радість Твого царства і сподоби нас співати Тобі алілуя, алілуя, алілуя. О найдорожчий і премилосердний Господи Ісусе Христе, прийми це моління від нас недостойних і очисти нас від усякої скверни, збережи нас у любові до Тебе, даруй нам радість Твого царства і сподоби нас співати Тобі алілуя, алілуя, алілуя. Ангели на небесах оспівують славу Твою, Господи, і ми недостойні приєднуємо свої голоси до їхнього хваління.
Просвіти розум наш, очисти серце і зміцни волю, щоб ми могли гідно величати Тебе, Ісусе, Слово предвічне, що у плоті явилося, Ісусе, світло істини, що розганяє темряву гріха, Ісусе, радости ангелів і визволителю людей, Ісусе, спаси нас, що дарував нам прощення і мир, Ісусе, подателю життя, зціли наші душі тіла, Ісусе, премудросте Боже, навчи нас виконувати волю Твою, Ісусе, Царю слави, веди нас до Царства Твого Небесного, Ісусе, тихосте безмежна, втамуй бурю в серцях наших, Ісусе, любове безмежна, зігрій наші душі, Ісусе, Сину Божий, милосердний і примилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Спасителю наш, Ти, що розбив кайдани гріха і дарував нам життя вічне, прийми це хваління від рабів Твоїх, що славлять ім'я Твоє святе, укріпи нас у вірі любові до Тебе, щоб ми з радістю взивали, Ісусе, Сину Божий, милосердний, примилостивий, зглянься на нас грішних і спаси душі наші. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосте безмежна і любов невимовна, прийми це моління моє і спаси душу мою. Пишіть імена та прохання в коментарях. Не дозволь мені загубитися у життєвих бурях, але дай мені силу нести мій хрест і з терпінням і смиренням веди мене дорогою спасіння, щоб у день пришестя Твого я з радістю зустрів Тебе і прославив разом із Отцем і Духом Святим, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, що зійшов із небес, задля нашого спасіння Ти, що зволив воплотитися від Пречистої Діви Марії, прийнявши людську природу і добровільно віддав себе на страждання і хресну смерть, визволи нас від всякого гріха і смерті вічної. О, Владико, людинолюбче, Ти є світло істини, що просвічує кожну людину, яка приходить у світ, Ти шлях істини і життя, Ти джерело всякого добра і податель спасіння. До Тебе, Господи, припадаємо скрушеним серцем і з покаянним духом благаємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Змилосердься над нами, рабами Твоїми, і відверни від нас всяке зло, видиме і невидиме, захисти від спокус і ворожих нападів, подай нам мир і безпеку, Господи милосердний, очисти серця наші від усякої скверни, від усякого гріха, бо згрішили ми перед Тобою словом, ділом, помислом і всіма почуттями, не згадай беззаконь наших і не осуди нас за гріхи наші, але як Бог милосердний, прости нам всі провини наші, свідомі, несвідомі, добровільні, недобровільні. О всемогутній Господи, зглянься на неміч наших душ і тіл, зціли наші рани, духовні, тілесні, подай усяке добре і корисне для спасіння. Благослови наші доми, родини, працю і всі добрі починання наші, щоб у всьому славилося ім'я Твоє святе, Владико наш Господи, Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. Усе в Твоїх руках, і Тобі належить усяка влада на небі і на землі.
Змилуйся над нами, зміцни нас у вірі, укріпи надію нашу і даруй любов, що перевершує всяке розуміння, бо Ти єси Бог милосердя і щедроти, Тобі славу і подяку і поклоніння воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим, животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.